Чи може ця нора витримати якийсь умовний скид? Перевіримо її на міцність. Дрончик наш вже в повітрі і тільки чекає на мою команду. Ну що, ви готові? Тому що я ні. Скидай! Вітання, товариство! Я молодший лейтенант Володимир Кравчук, і це новий проект Армія ТВ. Сьогоднішня тема у нас фортифікація. І ми спробуємо не викопати помиральну яму, а облаштувати гарненьке кулеметне гніздо. І допоможе нам сьогодні у цьому фахівець з фортифікації з 150-го навчального центру.
Олександр, позивний Саня.
Володя, з чого почнемо?
Приємно. Почнемо з вибору позиції.
Ходім.
Ходім.
Якщо припустити, що ворог у нас тут, хай буде на 12, і оця крона допоможе замаскувати наші земельні роботи, то мені здається, це місце може розглядатись потенційно під кулеметну засідку.
Перше основне – це те, що сектор вогню дозволяє виконувати бойове завдання. Крона захищає нас певним чином від FPV-шок. Логістика. Є шляхи логістики, шляхи евакуації. Тобто, в принципі, місце відповідає бойовому завданню.
Ну що, можемо починати з розмітки?
Я так розумію, ваш задум – це Т-образний окоп.
Так, звичайно.
Т-образний окоп на дві людини, у вас буде помічник. Тому до діла, поїхали.
До діла. Так, почнемо з того, що поставимо кулемет. Тут у нас сектор ведення вогню, йдемо по класиці, встановлюємо намітку таку 1, 2 колики, ось сюди третій. Тут ми будемо працювати, тут буде у нас БК, і ми це все будемо копати. Але перед тим, я так розумію, ми...
Перед тим ми будемо маскуватися. Тобто, перше завдання – це зробити безпечне місце, з якого можна вести вогонь.
Ну, а якщо ви не з такої бригади, а з багатої, у вас на забезпеченні може бути ось такий наземний роботизований комплекс, як ось цей. Він називається «Тесля». Може здійснювати перевезення вантажу вагою 180 кілограм і на одному заряді проходити відстань до 40 кілометрів при повній загрузці. Саме він сьогодні нам допомагає. Вже ж починаємо збирати каркас, ставимо продовжні жердини.
Ну, що сказати, каркас добрий, все добре. Висота даного каркаса також зроблена для того, щоб Володимир зміг спокійно працювати. Ми його опустимо для нормального розміру.
Тут таке обнадійливе ми, я думаю, що ми будемо разом копати.
<laughs> Ні, мій друг, я своє вже відрив.
<laughs>
<laughs> Я вже накопався, тому...
Доведеться самому.
<laughs> Да.
Ну що, почнемо.
Да, успіхи.
Ну, почнемо з класики. Будемо знімати дьорн, відкладемо його в стороночку, потім ним дозамаскуємо вже вириту землю. Якби починати завжди важко, але починати треба. Такими квадратами я зрізаю. В принципі, щоб воно просто не розвалювалось, я поріжу його з такими дрібнішими. Поки що використовую цю лопатку свою, яку я вже юзав часто. Одна із проблем, яка вже починає проявлятися, це корінна система, тому що ми копаємо під деревом. З одної сторони, це добре, тому що нас маскує сама крона дерева, з іншої сторони, нам прийдеться боротися з цим корінням злощасним, і воно нам ще багато поп'є крові, не тільки ж пити кров комарам і кліщам. Взяв для проби покопати оцю лопатку. Швейцарська лопатка часів Другої світової. Зручніше, набагато зручніше, ніж моя ця саперська, тому що вона, як наче совковоподібна, неї класно підгрібати. Ну і, в принципі, вона досить гостра для того, щоб одразу зрізати пласти ґрунту. Загалом дуже зручно. От.
Ну що ти, друже, як ти?
Боюсь, що трошки відстаю від графіка. Йде, наче ґрунт не важкий, піщаний. Копається добре. Коріння вже прийшли, але я ж кажу, йде туговато, як бачиш.
Ну, вже я бачу, пішов суглінок в тебе. Тому гліна, суглінок це тяжко, згоден з тобою. Значить, що я тобі пропоную? Ти так класно рекламував, показував різні лопати. Ну, я так скромно сидів, мовчав, думав, ладно. Пропоную змінятися. Велика лопата.
Приймається.
Приймається. <laughs> Вітаю, тримай.
От, ще й з твоїм позивним.
Да, з моїм позивним.
<laughs> Це імена.
<laughs> Ні, ну в армії ж не можна без цього. Ну все, комусь віддав, все, забув.
Непідписаного майна не існує. Все. Тоді, як кажуть, розмір має значення. Погнали. Я думаю, зараз швидше піде.
Безумовно.
Робота піде швидше.
Безумовно. Все, успіхів тобі.
О! Ну, звісно. Звісно. Можна, так можна робити, так можна працювати.
Ну що ти тут, друже, як ти?
Ну, ти знаєш, вдвох з Санєю нам копалось тут набагато зручніше.
Бачу, що вже суглінок пройшов, пішов пісочок, так?
Угу. Да, да.
Ну це класно. Якщо приблизно брати по нормативам, по розрахункам, це десь 3 години мінімум чистої роботи.
Угу.
Незалежно від коріння, не залежить від типу ґрунту, це десь біля 3 годин. Це дуже складна робота.
Да.
Тим паче, я тобі скажу так, що це навіть не Бахмут, не Авдіївка, не Часік.
Да, пісочок.
Тут ґрунти майже такі сказочні.
Ну, єдине, що я переживаю, щоб воно не обвалювалося, так як пісочний ґрунт може осипатися трішки, може його, ну, якщо б це була якась стаціонарна позиція, то варто було би його якось обшивати, ущільнювати, щоб він не завалювався.
Ну, давай так. В тебе засідка. Ти в цій засідці, ну, умовно кажучи, це 2-3 доби. Якщо буде команда твого командування, що ти тут залишаєтесь і що ви тут розгортаєте сталу оборону, то, умовно кажучи, ти цей окоп просто будеш доробляти. Ну, як мінімум, на один скат укріплення, і твоя споруда з легкої перетвориться в щось таке більш стаціонарне.
Ну, всі ми знаємо, коли нам кажуть, що ви йдете, хлопці, на 2 дні, іноді трапляється, що виходиш на довше.
Ну, так точно. Но в тебе задача перша – забезпечити собі безпеку і забезпечити собі виконання вогневого завдання. Сьогодні я маю надію, що ти це зробиш.
Я теж маю надію.
Що буде завтра? Завтра ти будеш доробляти, завтра ти будеш вже якось, скажімо так, додатково щось робити, але це буде завтра. Сьогодні ти вже зараз готов воювати. І це саме головне, і можна сказати так, що навіть зараз ти вже готов воювати.
Так, в принципі, так.
Це саме головне.
Так. О! Ну, вже ситуація набагато краще. Не ідеальна, але набагато краще. Т-образочку ми зробили. Зараз можемо продовжувати. Я вже почав трішечки вкапуватись. Будемо робити не нору, ну, одну із різновидів нори, так звана плацкартна полка, скажімо так. Отака плацкартна боковушечка. Сподіваюсь, не біля туалету. На Куп'янському напрямку ми робили нори в бокових стінках. Там ґрунт дозволяв робити їх навіть без якихось укріплень. Тут з піщаним ґрунтом є ризик, тобто не можемо собі цього дозволити, але я натрапляв і на ось такі плацкартні позиції, де, по суті, прямо була бійничка, і по боках от розміщались собі бійці, заниряючи під такий товстий шар землі. Спробуємо відновити це саме тут, в нашому кулеметному гнізді. Що варто ще проговорити? Тим часом я облаштував таку бійничку, використав дошки з якоїсь закинутої кацапської позиції. Ви також можете використовувати підручні засоби, такі як ящики від БК, для того, щоб відгородити і зробити бійничку такою, щоб сюди не засипалась земля. Ну, а далі на нас чекає цікавий експеримент. Як ви пам'ятаєте, ми облаштували нору, навіть не нору, а, як то кажуть, плацкарт, полку, для того, щоб ховатися туди при якихось обстрілах. І зараз ми перевіримо, чи може така полка, чи може ця нора витримати якийсь умовний скид. Тут у нас піщаний ґрунт і є побоювання, що він може обвалитися. Але з плюсів у нас тут велика корінева система, і вона дещо армує наше укриття, нашу нору і може, в принципі, справитись від такої вибухової хвилі і не обвалитись. Тому ми зараз зімітуємо вибух.
І перевіримо її на міцність. Отож, я залажу в нору, дрончик наш вже в повітрі і тільки чекає на мою команду. Ну що, ви готові? Тому що я ні. Боюсь людей, які приходять до мене з мішками.
<laughs> Да. Коли страшно, ти пашеш, помножай в два рази швидше.
Ну, може, да. Вставляємо сюди. О, дивись, як потужно. Бронепленка. Скидай.